Частини мови. Так? У нас сьогодні з вами частини мови на повторенні. Тому у нас і каліграфійна хвилинка буде, по-перше, частини Ча, А, С, С, Т, Т, И, И, Н, Н, И.
А,
Частини.
а если э, за
І наступне у нас Ча, С, Ти, Ни, каліграфічно мови. Дамірчик, прибери знизу. Артеме, ноги рівно постав. Сядь трошки далі, щоб у тебе рівно колінки не впирались. Добре? Так.
тревогу?
Я зараз подивлюсь, у мене сповіщення нема.
Если я тогда тревога. Я буду, я буду там.
Сіли. Діти сіли. А, Тимур сіли. Я зараз дивлюсь, у мене на сповіщення не прийшло. Зараз я окремо відкрию. Якщо буде тривога, то ми зараз підемо. Якщо ні, ні.
Я так и знал, что ты можешь писать. У меня написано, что-то нам.
Нічого нема, ніякої тривоги нема. У мене сповіщення приходить. Нічого не прийшло, все. Так, зараз. О, прийшло.
О, мне тоже.
Все збираємось, пішли вниз. Тільки но прийшло.
Это машина! Я подумала, это у меня.
Та ти
Это моя, это у меня, это его машина.
Тому я поки не подивлюсь.
Это я тоже думал, это машина.
Клім! От кричить він, як різаний.
Сейчас лежит. А где твоя тачка?
Все.
Это не моя тачка, это телефоне такой.
Діти, швиденько вниз. Швиденько.